Синку, ти мене вибач, звичайно, але нам з батьком не подобається твоя Оксана. Точніше те, чим вона займається. Мамо, а чим вона таким займається? Не розумію. Ну як же? В інтернеті з чоловіками знайомиться і гроші з них вимагає. Ми знаємо, як це робиться. Телевізор дивимося. Ігор засміявся. Мам, Оксана програміст. Робота в неї така, розумієш? Сайти створює, програми різні. Дуже вигідна професія. Шкода, що я не бумбум в цьому. Доводиться водієм працювати. Ага, сайти. І ти їй віриш? Заходила я нещодавно до вас, то вона сказала, що їй ніколи, і що я можу сама зробити чай і попити на кухні. Яке нахабство сказати таке мамі чоловіка. Вона навіть не відірвалася від свого комп'ютера, будь він неладний. Я, звісно, не марнувала час даремно. Залізла в шафи на кухні. А там бардак. Гречка розсипана, макарони валяються. Так і таргани скоро заведуться. А вона і не помітить. Господиня з неї ніяка. Пиль скрізь. У холодильник заглянула, то там майонез один і борщ з того року ще, мабуть. Як ти з нею живеш, не розумію. Який з неї толк? Кохаю її. От і вся відповідь. Мене все влаштовує. Я часто готую і нічого страшного в цьому не бачу. У кафешки ходимо, додому замовляємо. Жодних проблем. Сину, це ж скільки грошей ви даремно витрачаєте. Могла б зварити супчик, котлети посмажити, плов зварити. І їжте собі. Вона і пиріжки, напевно, готувати зовсім не вміє. А ти їх так любиш. Мамо, пиріжки можу їсти у тебе, якщо ти не проти. Краще за тебе ніхто їх ніколи не зробить. Нас все влаштовує. Оксана заробляє в рази більше за мене, тому нам на все вистачає. Ну не любить вона готувати. Що поробиш? Все одно, синок, я хвилююсь. Я чула, як вона з чоловіком якимось розмовляла, дивною мовою. Це в них такий шифр, напевно. Кажу ж, вона каламутна якась. Ось дивись, я на папірець записала, що вона говорила. Зінаїда Петрівна полізла в гаманець і дістала звідти папірець, згорнутий кілька разів, розгорнула і почала зачитувати. Жаба скрипт, апішка, баг, пітон, двигун, дропнути, копіпаста. Синок, мені здається, це щось непристойне все. Незрозуміло, чим вона займається. Я б розібралася на твоєму місці.
А може, вона взагалі шпигунка? Добре, мамо, обов'язково розберуся. Бережи себе, не треба нервувати. У тебе ж ювілей скоро, гості зберуться. Сходи зачіску зроби, плаття купи, займися чимось приємним. Не думай про погане. Так, до речі, сподіваюся, що твоя Оксана відірветься від улюбленого комп'ютера і прийде мене привітати. А то перед людьми незручно. Скажуть, невістка ні в що не ставить. Не хвилюйся, прийдемо обов'язково. Ну що, Люба, розсекретили тебе. Тепер все зрозуміло, звідки гроші. Ти чи шпигунка, чи шахрайка. Розводиш чоловіків на гроші. Мама вивела тебе на чисту воду. І як я спалилася? Пітон, жаба, скрип, бах. Ці слова тобі говорять про щось? Мама все зрозуміла відразу. Ігор та Оксана засміялися. Сьогодні в кафе сходимо чи додому замовимо? Я б ролів поїла. А давай я запеку овочі та курку в медовому соусі і вино відкриємо. Мені зовсім не важко. А ти можеш попрацювати. Ігоре, ти золото. Мені якраз прогу одну потрібно допиляти. Ох, знову ці слова. Мамі вони б не сподобалися б. Оксана засміялася, поцілувала Ігоря в щоку і пішла працювати. Ігор почав готувати вечерю. Їм було добре разом, вони були щасливі. На мамин ювілей Ігор вбрався у новий костюм, який вони з Оксаною купили нещодавно. Ну, як я виглядаю? Підходжу до ролі чоловіка-шпигунки. Як Джеймс Бонд. Все, йдемо, погано спізнюватися. День народження відзначали у кафе. Зібралися близькі родичі, мамини друзі. Зінаїда Петрівна була в новій сукні. На голові гордо сидів шиньйон. Усі вітали іменинницю. Настала черга Ігоря з Оксаною. Він промовив промову і подарував їй подарунок. Путівки в санаторій для неї та батька. На місяць. У неї з подиву з'їхав набік шиньйон, і вона кинулася обіймати сина. Ой, синку, ну здивував. Путівки ці ж дорогі. Ми з батьком у житті не сплатили б самі. Ну, дякую, дорогий. Мама, гроші на путівки дала Оксана. Вона заробила на програмуванні своєму. Сказала, що заощаджувати на здоров'ї батьків не можна.
Від щирого серця все. Їдьте, відпочивайте, підлікуйтеся. Треба ж, яка гарна все-таки професія у Оксаночки. Дівчина, а така тямуща, на цих комп'ютерах і програмах розуміє. Пощастило тобі, синку. І нічого страшного, що готувати їй ніколи. Я можу сама вам борщі варити і приносити. Треба допомагати невістці. Доню, Оксаночко, дякую тобі за подарунок. Я грішною справою навигадувала, що ти непотрібним чимось займаєшся. А воно он що. Видно, ти добрий фахівець, якщо платять стільки. Розумниця. Якщо допомога якась потрібна, ти скажи. Копіпасту зробити не можу, а пасту італійську запросто. І взагалі, чекаю, коли онуками потішите. Оксана посміхнулася і обняла свекруху. Боря, а все-таки у нас непогана невістка, розумна та працьовита. А решта дрібниці. Я прогресивна свекруха і не чіплятимуся до пилу і немитих підлог. Ех, не терпиться вже в санаторій поїхати. Боря, ти що, спиш чи що? Гаразд, спи. Піду до гостей. Похвалюсь невісткою. Напишіть у коментарях, як вам ця свекруха та невістка. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.